Вода на Херсонщині поступово спадає, однак її відхід викриває все нові і жахливі сліди варварського злочину. На лівому окупованому березі люди волають про допомогу. Без води, харчів, ліків. Все це на правий берег підвозять волонтери, рятувальники, військові, багато іноземців-добровольців. До Херсона вирушила наша наступна знімальна група. Ольга Чайко виходить з нами на прямий зв'язок. Я вітаю вас, Ольго. Отже, наскільки швидко змінюється ситуація із підтопленням міста, які настрої в людей, про що вони говорять, наскільки швидко доходить до них допомога і чи є все ще ті, хто все ще хоче виїхати?
Дійсно, Олена, ми приїхали до Херсона сьогодні вдень. Загалом місто сухе, однак район Острів залишається повністю затоплений. І також район Корабел, де от невдовзі буде оголошено посилено комендантську годину, теж він частково є затоплений. Тобто пересуватися там вулицями можна хіба що в гумових чоботах. Інколи вода доходить і до коліна, інколи і глибше, однак уже потроху можна і пройти і по сухому. Гуманітарку роздаватимуть у спеціально відведених точках. Зараз ми зустріли там волонтерів, які стояли з водою, які приїхали спеціально з Києва для того, щоб допомогти людям. Також роздають гуманітарку і ДСНС, тому що от в районі Острів взагалі немає ні води. Ну, евакуацією продовжить займатися і ДСНС, і місцева адміністрація. Нині людей вивозять відносно небагато. Представник ДСНС нам сьогодні розказав, що сьогодні врятували буквально кількох людей і їхніх тварин, і просто вони вже вважали, що нестерпно продовжувати жити на острові. А от міністр внутрішніх справ Ігор Клименко розказав, що починають більше знаходити тих, хто загинув через повінь. На сьогодні це дійсно 10 людей.
За ці півдня, після того, як ми почали вже відкачувати воду з домоволодінь, ми маємо ще дві жертви. Жінка похилого віку та чоловік 72-го року народження. Таким чином, загиблих зафіксовано на даний момент 10 саме по місту Херсону та Херсонській області.
Тому громадян закликають бути максимально обережними і головне не заходити туди, де вода вже відступила. І за тим, щоб люди дійсно туди не заходили, куди не варто заходити, поставлять спеціальні блокпости, які слідкуватимуть за порядками. Це вся інформація на сьогодні, Олено.
Оля, я вам дуже дякую за таку детальну розповідь і теж закликаю вас бути максимально обережною. Дякую. Це була Ольга Чайко, вона включалась із Херсона.